Комунальне підприємство «Луцька міська клінічна стоматполіклініка», яку, до слова, очолює директорка-мільйонерка Любов Яковчук, оголосила тендер на три і вісім мільйона гривень на закупівлю стоматологічного обладнання. Виграв його ФОП Микола Данильчук, земляк пані Любові та заодно її колега по стоматологічному цеху. Окрім того, чоловік виготовляє стоматконструкції за тією ж адресою, де колись знаходилась приватна клініка, якою володіла керівниця комунальної медустанови. Держаудитслужба знайшла у документах порушення, і тендер скасували. Щоправда, згодом апетити, вочевидь, виросли, адже оголосили нову закупівлю і навіть на більшу суму – понад п'ять і сім мільйона гривень. Переміг там той самий ФОП Данильчук. Журналісти сайту «Новин Луцька» та «Волині Конкурент» з'ясовували, що ж може бути не так із мільйонними тендерами комунальної стоматполіклініки. Ще двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого Луцька міська стоматполіклініка оголосила тендер на закупівлю стоматологічних та супутніх послуг. Очікувана вартість закупівлі трохи більше як три і вісім мільйона гривень. За ці кошти переможець до кінця року мав постачати у приміщення на Волі тридцять дев'ять понад чотири тисячі найменувань різної продукції, яка, до слова, необхідна для роботи стоматолога. Серед них були як коронки різних видів, вініри, так і інша продукція, що виготовляється у зуботехнічних лабораторіях. Наголосимо, що у комунальному медзакладі є свої зубні техніки та своя зуботехнічна лабораторія. Чому ж безпосередньо працівники установи не займалися виготовленням необхідних медичних засобів? Питання відкрите. Позмагатися за право постачати товари у комунальний заклад прийшов лише один учасник – ФОП Микола Данильчук. Чоловік запропонував всього-навсього на п'ятсот гривень меншу ціну від очікуваної вартості тендеру. Його й визнали переможцем, і саме він мав би освоювати ці три і вісім мільйона гривень. Але сталося не так, як гадалося, бо ж тендер підпав під перевірку Держаудитслужби, а вона своєю чергою знайшла там невідповідності. Зокрема, четвертого березня аудитори почали вивчати закупівлю. Фахівці виявили порушення не тільки у пропозиції ФОПа Данильчука, а навіть у самій документації від стоматології. Згідно з висновком служби, замовник, тобто стоматполіклініка, включив у вимоги від учасників інформацію, яка за законом не передбачена.
Тендерна документація складена без врахування змін до особливостей здійснення публічних закупівель, внесених постановою Кабміну, та не відповідає нормам, в результаті чого порушено норми закону України про публічні закупівлі та норми особливостей здійснення публічних закупівель, йдеться у висновку Держаудитслужби.
Були в аудитслужби й зауваження щодо переможця. Бо ж чоловік не надав обов'язкові документи, а комунальна стоматполіклініка, попри очевидну невідповідність, все одно віддала тендер Данильчуку. Зокрема, в комунального підприємства запитували, яким чином ФОП дотримався вимог щодо надання документів, які б засвідчили його непричетність до кримінальних та корупційних діянь.
Саме цих паперів не було додано до пропозиції. Що ж каже на це поліклініка? Відповідь луцької стоматології, м'яко кажучи, здивувала, адже там написали, що пропозиція Миколи Данильчука повністю відповідала вимогам тендерної документації, а документів немає в електронній системі, бо в нього зламався комп'ютер. І він, якщо, звісно, вірити посадовим особам поліклініки, приніс папери особисто в заклад.
Нами була розглянута пропозиція учасника закупівлі ФОП Данильчук Микола Миколайович, яка повністю відповідала вимогам тендерної документації, на підставі чого він був визнаний переможцем. Після оприлюднення протоколу про намір укласти договір Данильчук Микола Миколайович звернувся до нас особисто з тим, що його комп'ютер вийшов з ладу і на даний час не має змоги надати документи в електронному вигляді, тому приніс їх особисто, зазначено у відповіді комунального підприємства.
На підтвердження своїх слів вони прикріпили скан копії тих документів, що буцімто приніс Микола Данильчук. Щоправда, ті копії нагадують більше оригінали документів, ніж відсканований папірець. У законодавстві ж наголошують, так робити не можна. І хід тендеру, як і всі документи, повинні бути публічними, бо ж саме й на цьому ґрунтується принцип прозорості, який у даному випадку був порушений. Зокрема, відповідно до частини восьмої статті дванадцятої Закону України про публічні закупівлі, усю інформацію потрібно подавати в електронному вигляді. Тобто взяти папірці та занести їх, наприклад, у реєстратуру, то не зовсім ок. Тому пропозицію цього ФОПа мали відхилити ще на етапі розгляду документів, а не навпаки, визнавати переможцем. Отож, враховуючи усі факти, Держаудитслужба постановила: договір, який уклали з Данильчуком, треба розірвати. Поліклініка цю вимогу виконала. Хто ж такий той ФОП Микола Данильчук? сорокашестирічний чоловік зареєстрований як фізична особа-підприємець близько двадцяти років. Зареєстрований він у селі Ольганівка, що у Рожищенській громаді. До слова, директорка комунального підприємства «Луцька міська клінічна стоматполіклініка» Любов Яковчук теж родом з тих країв. Цікаво, що підприємець бере участь у тендерах лише від Луцької стоматполіклініки. Якщо ж на початках суми закупівель обчислювалися у тисячах, то віднедавна вони перетнули позначку в декілька мільйонів. Загальна ж сума переможних лотів становить майже десять мільйонів гривень. Микола Данильчук зараз активно розвиває свій бізнес у сфері стоматології. Зокрема, керує стоматологічною лабораторією «Зіркондан». Примітно, що знаходиться вона за тією ж адресою, що й приватна клініка, де колись працювала і якою володіла очільниця комунальної стоматполіклініки Любов Яковчук, а саме проспект Відродження п'ятдесят А. Чи знайома вона зі своїм сусідом та колегою? Ще одне риторичне запитання. До слова, пам'ятаєте, як поліклініка писала, що Данильчук приніс документи у заклад, бо його комп'ютер вийшов з ладу? Так от, прогортавши сторінку лабораторії Миколи Данильчука у соцмережах, ми нарахували на відео не один комп'ютер. Їх там чимало, адже техніка конче необхідна для моделювання тих чи інших конструкцій. Якщо ж зламалася уся техніка у його лабораторії, то ми можемо тільки поспівчувати чоловіку, адже це, напевно, тисячі гривень збитків.
На початку квітня дві тисячі двадцять п'ятого року міська стоматполіклініка оголосила практично ідентичний тендер на стоматологічні та супутні послуги. Купують майже те ж саме, що й купували двадцять третього січня. Змінилася і ціна тендеру. Так, очікувану вартість визначили в понад п'ять і сім мільйона гривень, що майже на два мільйона більше у порівнянні із січневим тендером. Перемогу у дорожчій закупівлі здобув уже знайомий нам ФОП Микола Данильчук. Ба більше, у вимогах до учасника з'явився новий пункт. Але вимогою це, звісно, складно назвати, бо ж у документах зазначено.
Якщо на момент подання тендерної пропозиції учасником в електронній системі закупівель відсутня технічна можливість підтвердження учасником відсутності окремих підстав, зазначених у пункті сорок сім особливостей шляхом самостійного декларування в електронній системі, то факт подання тендерної пропозиції вважається самостійним декларуванням відсутності таких підстав для відмови йому в участі в торгах за вимогами пункту сорок сім особливостей, йдеться у документі.
З огляду на це виходить, що поліклініці навіть документи не треба на підтвердження відсутності кримінальних чи корупційних проступків. Так би мовити, повірять на слово. До слова, коли ж Держаудитслужба зобов'язала стоматполіклініку розірвати січневий договір, то виявилося, що деякі товари ФОП Данильчук таки зміг поставити. Відповідно, з ним довелося й розрахуватися. Так, йому перерахували майже півмільйона гривень. Загалом, разом із коштами, які він отримав за договором, який розірвали, та новим тендером, ФОП завдяки комунальній поліклініці, яку очолює, так би мовити, директорка-сусідка, може розбагатіти на понад шість мільйонів гривень.